Пане Юрію, вітаємо вас. Знаємо вас так само, як і заступника партії «Свобода». Хоча і під час війни активна політична діяльність була призупинена, тому що багато зараз ваших однопартійців, зокрема, захищають Україну в лавах Збройних сил, і ви один з них. Але разом з тим сьогодні згадуємо так само вашу колегу по партії Ірину Фаріон. Сьогодні з нею прощаються у Львові. Ваші однопартійці зробили заяву після її вбивства, що це був наказ Москви. Скажіть, будь ласка, чи ви як людина, як член партії «Свобода» дотримуєтесь саме цієї версії?
Наразі я сержант 5-ї окремої Київської штурмової бригади. Ми з першого дня війни припинили будь-яку політичну діяльність і не спілкуємося в форматі політичної діяльності. Але ми всі розуміємо, що це війна за ідентичність, і в основі і Фаріон була солдатом, яка боролася на фронті тієї ідентичності, була таким, от вона штурмова бригада, а Дмитрівна була справжнім штурмовиком, яка завжди відкрито, з відкритим забралом йшла на бій за все українське. Ну і ми розуміємо, що для наших ворогів оцей фронт світоглядний, ідеологічний є не менший, ніж війна на землі, в повітрі чи на воді. І ми знаємо долю наших попередників, ми знаємо, як Росія боролася проти тих, хто боровся за українську державність. Ставши одного разу українськими націоналістами, ми добре пам'ятаємо першу точку декалогу «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Але наші вороги не усвідомлюють одного, що ми ж знаємо, що це не єдиний вимір, в якому перебуває людина. Не можна вбити людину фізично. Я сьогодні зараз от лечу до Львова, долітаю вже, щоб попрощатися з Дмитрівною в цьому вимірі, отримати можливість побути з нею ще хоч трошки, тому що я вважаю, що в нас були особисті товариські відносини під час війни, були постійно на зв'язку, Дмитрівна дуже допомагала нашому підрозділу. Пригадую, як в Новий рік 2022 року ми, перебуваючи на позиціях в Нью-Йорку, на жаль, ці позиції зараз знищені, як ми її вітали з Новим роком, як вона нас завжди підтримувала, як вже під час війни наш підрозділ десь приклався до видання понад 6 книжок, і майже в кожних з цих виданнях була якби фінансова участь Дмитрівни, вона не дуже це афішувала. Але для нас це було дуже важливо, тому що якби ми пішли добровольцями в нашу бригаду, і для нас було дуже важливе питання мови, історії, навіть коли був спровокований такий штучний скандал, коли Дмитрівна сказала правильну, по суті, фразу, ну, можливо, своїм таким донцовським тоном, який не всі сприймали.
Ось, то ми вважали за потрібне заступитися, тому що, наприклад, в нашій бригаді, наприклад, мова – це на позиціях в посадці, де за 20 метрів може бути ворог, мова – це головний ідентифікатор свій-чужий. І ми завжди це кажемо будь-якому солдату, що ми не можемо бачити, хто там знаходиться, але ми по мові чуємо, наш це чи ворог, і ти не будеш розбиратися. Ось, тому
Пане Юрію,
я вважаю, що Москва якби була зацікавлена в тому, щоб нищити таких людей. Більше того, рано чи пізно нас нагинатимуть на мирні переговори, і нас нагинатимуть знову на те, що ідентичність – це не важливо, що російськомовні українці – це не важливо, бо для Путіна це інструмент впливу. А ми ж розуміємо, ми знаємо позицію Дмитрівни. Дмитрівна стала такою говерлою, прапором боротьби, передусім за українську мову. Тому якби, але я не хочу будувати версії, тому що Росія буде спекулювати на всіх цих версіях. Я знаю, що вона гідно жила, і я знаю, що вона в народній пам'яті житиме вічно. Я вчора дзвонив до побратимів, які поїхали ще вчора попрощатися з Дмитрівною. Кажуть, що тільки комендантська година припинила цей потік людей. Зараз доїжджаю, питаю, де можна зупинитися, кажуть, зупиняйся дуже далеко, бо людей море зібралося.
Пане Юрію, прийміть наші співчуття у зв'язку з цією втратою. І ви дуже часто у своїй відповіді згадували про, знаєте, такий донцовський тон пані Ірини в деяких її висловлюваннях, так, про її таку дуже тверду позицію в деяких питаннях. Це питання нашої ідентичності. І у зв'язку з цим, чи не було у вас розмов з пані Іриною стосовно того, от, чи не переймається вона за свою безпеку?
Ми ж усвідомлюємо, що ми живемо на війні, і ми давно ще і до Майдану усвідомлюємо, що ми є, якби що ми собі не належимо і що ворог нами цікавиться. Ми, звичайно, говорили з Дмитрівною про це. Вертаючись там до людини донцовського типу, я не дарма так кажу, тому що я двічі організовував фестиваль Донцова в Мелітополі, обов'язково зроблю третій в Мелітополі. І я знаю, що є люди, які живуть життя небуденне, а в яких все чорно-біле. Звичайно, в побуті з Дмитрівною було важко, поряд з людиною, в якої немає кольорів, яка любила без меж і ненавиділа без меж, і яка не терпіла літеплих, таких-сяких, ті, які хочуть всім сподобатися. Ось. Дмитрівна розуміла, що вона знаходиться якби під ударом. Ми мали інформацію про стеження щодо Фаріон.
Пане Юрію, а ви щось робили з цією інформацією?
Тому якби, ну, але вона не з тих людей, яка би ховалася в задні ряди чи зупинила би свою боротьбу через те, що була така ситуація.
Пане Юрію, а ви щось робили з цією інформацією? От ви кажете, ви мали інформацію про стеження. Чи взагалі ви вбачаєте тут недопрацювання якісь, наших спецслужб, тому що фактично друге замовне вбивство відбувається в дуже короткий проміжок часу. Одне це сталося з казахстанським журналістом в Києві, ідентично трохи за виконання, біля будинку теж постріли, друге у Львові. Як можна було цьому завадити?
Ну, перше, ми маємо розуміти, що в цій війні немає тилу. Той, хто у Львові, в Києві, в будь-якому селі чи селищі, на Закарпатті думає, що війна його не стосується, він помиляється. Ця війна стосується всіх і запілля тилу ніде немає. Що стосується роботи наших спецслужб, знаєте, мені якби не гоже сержанту, гранатометнику говорити, що правильно, що неправильно роблять спецслужби, але точно ми знаємо, що Україна була дуже сильно інфільтрована до повномасштабного вторгнення російською агентурою. І ми точно знаємо, що ця агентура, на жаль, продовжує свою діяльність, і що контррозвідувальні заходи, контррозвідка всередині країни, виявлення ворожих агентури, це не менш важливо, ніж діяльність, наприклад, це виключна прерогатива Служби безпеки України, це не менш важливо, ніж ті дрони, які вони запускають за кордон. Тому що Росія завжди діяла п'ятою колоною. Ми ж розуміємо, що Росія буде намагатися розхитати нас всередині, розсварити, розізлити. Ну, все ж як з часів Мазепи, пам'ятаєте Мазепа, самі себе звоювали. Тому тут дуже важливо, щоб ми не давали підстав для діяльності російських спецслужб. Ми так само розуміємо, що на війні ми ніхто не убезпечені від кулі чи від ножа. Степан Бандера, який жив в Мюнхені, в 59-му році був вбитий, Коновальця взірвали в Роттердамі. Єдине щастя, про що я сьогодні думаю, що сьогодні Фаріон чи вже з ними зустрілася і спокійно погляне в вічі тим людям, з ідеями яких ми жили. І, знаєте, оцей самурайський спосіб життя і навіть самурайська смерть Дмитрівної, ну, як би це не сумно говорити, але напевно, що таку смерть ще треба випросити в Бога. Десь не в ліжку, не на курорті, а в епіцентрі боротьби за свою країну і за свою націю. І це без жодного пафосу. До речі, Дмитрівни, в неї був високий стиль, але ніколи не було пафосу. Тобто вона те, що говорила, тим жила. Дуже шкода, що мало хто знає її глибокий, глибокий її інтелект. Я не зустрічав людей такого інтелекту. Я щороку організовую захід інтелектуальні бандерівські читання, і вона до мене щороку приїжджала, щороку підтримувала. І якщо з нею поговорити, це була людина енциклопедичних знань, яка могла говорити на будь-яку тему. На жаль, за цим образом медійним, сформованим такої злобної, злісної націоналістки, скандалістки Фаріон, ми дуже мало бачили людину, яка дуже, дуже світла, дуже, дуже велика. І, на жаль, тільки зараз ми про це починаємо говорити.
Пане Юрію, тут підтвердження ваших слів про те, що от ви зараз на шляху до Львова, про те, що там ніде припаркуватися в центрі.
Пане Юрію.
Ми зараз показуємо кадри, це пряма трансляція зі Львову, про те, скільки людей зібралося на прощання з пані Іриною Фаріон.